Зосереджені, вдумливі, трішки схвильовані. За партами сидять майбутні магістри та аспіранти. Вони складають єдиний вступний іспит, який містить 30 завдань з іноземної мови і 33 завдання з тесту загальної навчальної компетентності. Цьогоріч ЄВІ проходить вперше, і Могилів-Подільська гімназія номер 5 радо відчинила двері вступникам.
Ці тестування в нашому місті проходять вперше, так як в області дуже великий наплив бажаючих отримати магістра або аспіранта, тому було виявлено з області бажання, ми підтримали, щоб в нашому місті провести 2 дні даний тест.
Ключове завдання цього випробування – перевірити, наскільки майбутній вступник в магістратуру вміє розрізнити факти від припущень, знаходити правильні аргументи та відрізняти їх від хибних тощо. Директорка гімназії номер 5 Тетяна Довговецька каже, майже всі переступили поріг іспиту. Найменший результат – 5 балів із 30 можливих. І він також є прохідним.
Єдиний вступний іспит з двох блоків складається. Перший блок – це здавання іноземної мови, англійська мова, німецька мова, французька, іспанська, тобто ту мову, яку вибрав сам учасник. І другий – це ТЗН здають учасники. Відводиться на це всього 120 хвилин. Майже всі переступили поріг, саме менше це було 5 балів, що дає можливість їм до вступу. І в основному було 8, 10, 14, 15 і навіть за 20. Це з англійської мови. А так, ну, взагалі, все проходить добре.
Єдиний вступний іспит пройшов злагоджено та спокійно. Могилів-Подільська міська рада спільно з управлінням освіти подбали про умови безпеки для учасників тестування, належно підготували тимчасові екзаменаційні аудиторії та забезпечили їх безперебійним постачанням електроенергії, інтернет-зв'язком.